Мене звати Вінні Джоунс. Це буде урок, якого ви ніколи не забудете. Іноді бути крутим. Добре. Скажімо, коло вас завалився Старпер. Що робити? Треба доброволець і щоб не дихав. Знайоме тільце. спершу треба перевірити клієнта, якщо він не дихає або видає такі звуки. То в нього стопнувся насос. Зупинилося серце. Не знічуватися. Спочатку набираєте 103, тоді робите непрямий масаж серця без поцілунків. Цілувати в губи треба жінку. Показую. Змикаєте пальців замок, тиснете туди йде золото. 5-6 сантиметрів! Не більше. Тисніть сильно і швидко. Двічі за секунду. Як ритму пісні Стейне life». Боїтеся скалічити. Краще мати тріснути ребро, ніж відкинути копита. Робіть так до приїзду швидкої.